Привіт, друже! Ти, мабуть, вже почав готуватися до найвеличнішого свята, дістав прикраси. Можливо, в твоєму домі вже прикрашена ялинка, і ти з нетерпінням чекаєш того вечора, коли збереться уся родина за столом. Знову затишно, смачно пахне, приємні спогади, і все це завдяки імениннику, який родився 2000 років тому. Він хоче влаштувати свято цього року і запрошує чимало гостей. Особливо діток багато буде на святі. А ти хочеш познайомитися з головним героєм свята Різдва? А отримати запрошення? Ти матимеш свого помічника, який допоможе тобі познайомитись з іменинником і впоратися з нескладними завданнями. А ще ти матимеш можливість бути присутнім на святі і, можливо, отримати подарунок. Мирного неба! Різдвяний вісник.